Заказала собі набор каструльок, і він мав приїхати в той момент, коли ми на відпочинку. А я взяла на бумажки, написала для кур'єрів, щоб залишали усі посилки під дверима. Для того, щоб я тоді не приїжджала, нікуди не їздила. У нас тут мама ходила, їх забирала часто, так що я не переживала, ну, взагалі, у нас таке село, що я не переживала, що їх украдуть. І я розраховувала, приїжджаю, і така ж розраховую, побачу цю свою якусь посилку, таку велику, з набором каструльок. Хоча я не замовляла великі, в мене наоборот було бажання купити їх, щоб вони були більш компактніші, бо ті рожеві, які я показувала, вони ну, завеликі. А мені хотілося, щоб їх було, щоб вони були трішки менші і щоб була оця з'ємна ручка, знаєте, для того, щоб можна було поставити у духовку. У мене всі з такими ручками, що не можна поставити навіть картошку потушити, наприклад. В общем, приїжджаю я. І немає нічого. Ну, якісь у мене, типу, там пару посилок невеликих, <laughs> невеликих коробочок. Відкриваю ось цю коробочку. Хто би міг подумати, що ось сюди помістяться мої каструльки. Насправді я їх вже відкрила, да? Я бачила. І я, в принципі, усім довольна. Вони прийшли такі, як я й хотіла. Типу маленькі, компактні. Три штучки їх тут у мене в наборі. Більшенька, ось така. Потім меншенька. Ну, це типу йдуть як сковорідки. І ось така йде як кастрюлька. Ось така ручка до них, яка зажимається. Оп. І зажилася. Ну, так само відпускається. Клас, все те, що я й хотіла. Але при замовленні я не додивилася, що в мене в наборі йде тільки одна кришка. А чим я огорчилася, то це однією кришечкою, яка йде тільки на ось цю кастрюльку, так би сказати. Да, на ті сковорідочки кришечок немає. Ну, я думаю, що я зможу підшукати щось із своїх, але мені хотілося б теж, щоб вони були. Ну, це проблема суто у мені. Так що, отакі ось наборчики замовила, якась там була акція 40 євро. Але що мене удивило, те, що вони прийшли у такі маленькі коробочки. Бо я чогось ожидала велику, бо в мене ті рожеві прийшли, отака була коробеня. А це ось так компактненько, кстати, до речі, дуже буде зручно їх зберігати. Вони не займають багато місця. Ось так от. Ну, а трошки пізніше я поділюся своїм досвідом. Обняла.